Всім привіт! Нещодавно я купила новий контейнер для равликів. Він більший за той, що був до цього. Чому я купила більший? Тому що мої равлики маленькі і все ще з часом розростають. А якщо контейнер буде замалий для них, вони можуть просто перестати рости. Зараз я покажу, як я готую для них контейнер. Спочатку я помічаю маркером точки, щоб потім зробити невеликі дирочки на відстані три-чотири сантиметри одна від одної. Роблю це з обох довгих сторін та на кришці. Для того, щоб зробити дирочки, мені знадобився паяльник. Вмикаю його в розетку та трохи чекаю. Та ось як я робила абсолютно всі дирочки. Потім настав час мити контейнер. Нічого цікавого тут немає. Я взяла губку та миючий засіб і почала мити сам контейнер та кришку. Тепер добре витираю контейнер та відставляю його.
Настала черга субстракту. Беру його та максимально намагаюся відколупати його. Хто не знав, то кокосовий субстракт – це дуже тверда річ. Беру чайник та ставлю його кипіти. А поки він там кипить, показую вам своїх гарних равликів. Не буду вам довго їх показувати, і настала черга моху. Якщо ви ще не забули, то я використовую мох сфагнум. Я беру трохи моху, насипаю його в судочок та заливаю його теплою водою. Трохи його притаптую, беру кришечку та відставляю його. Ось наш чайник закипів, то беремо його та заливаємо субстракт окропом. Тут можна побачити, як субстракт збільшується у розмірі. Ще трохи додаю окропа. А поки субстракт охолоджується, подивіться, які гарні в мене равлики. Субстракт вже охолонув, тому беремо наш контейнер та засипаємо його. Не забуваємо також про мох. Перекладую сепіум та равликів у новий контейнер. Просто подивіться, які гарні в мене равлики.
Закриваю контейнер кришкою та відставляю його, бо зараз ми будемо готувати моїм равликам їжу. На вечерю сьогодні в моїх равликів огірок. Нарізаю два шматочки, а також я вирішила дати їм листя салату. Беремо наш контейнер. Обережно все перекладую туди. Як ви зрозуміли, я ніколи не забуваю про суміш з кальцієм. Не дуже обережно в мене вийшло, звісно, насипати її. Дякую всім, хто додивився до кінця. Бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь та ставте лайки.